Що спільного між студентами та випускниками Національного університету Чернігівський колегіум і дуже відомого за всю історію Латвії подружжям Яніса Райніса з Аспазією? Здавалося б, що може об'єднати чернігівців та латвійців? Відповідь проста – величезна подяка за допомогу в складний час. Латвія – це перша країна Є С, яка допомагає з відновленням зруйнованого приватного житла на Чернігівщині. Також латвійці постійно допомагають гуманітарною допомогою, передають нам автобуси, автівки, трансформатори та багато чого іншого. Така взаємодія Латвії з Україною не залишила байдужою вчительку зарубіжної літератури Лію Сарану, котра прийшла до режисерки театру «Ex Libris» молодіжного аматорського театру та попросила поставити виставу на вірші латвійського подружжя. Оля Мелашенко звернулася до художньої керівниці, на що та відповіла відмовою. Змінив думку Марини автобус. На зупинці вона побачила білий автобус номер десять, а на задньому склі плакат, де латвійка обіймає українку. Це стало відправною точкою для написання драми фантазії «Блакитно-бузковий будинок».
Цю виставу ми планували дуже давно, тому що до нас звернулася пані Лія Сарана, відома громадська діячка Чернігова, і запропонувала матеріали. Це її власний досвід відвідування Латвії, матеріали з музею, присвяченому Аспазії Райнісу, і перекладні видання. Я ознайомилася з ними і виявилося, що там є нерв, там є чудова історія, яку можна оповісти чернігівцям. Тож десь три-чотири місяці у мене пішло на драматургічну роботу, на створення літературного тексту, а потім почалися тяжкі часи збирання історичних деталек, костюмів, реквізиту, тому що це все не просто створити атмосферу, тим паче, що у нас немає там грантівської підтримки, меценатської якоїсь підтримки, ми розраховувати можемо тільки на свої власні ресурси і на донати, які глядачі щедро віддають під час перегляду.
Вистава розповідає історію про Яна Райніса, поета, драматурга, політичного і громадського діяча Латвії та його дружину, поетесу, драматургиню та прихильницю жіночого рівноправ'я Ельзу Розенберг на псевдонім Аспазія.
Ця вистава унікальна, вона психологічно витончена, і це є данина, такий подарунок, який ми хотіли б, щоб він був помітним, тому що Латвія маленька країна з великим серцем, яка донатить, вкладає в Україну дуже багато матеріальних ресурсів, є нашим надійним товаришем в цих непростих обставинах. Тож познайомити чернігівців з кращими представниками латвійської культури – наш обов'язок. Аспазія і Райніс – дві творчі перлини з берегів Балтики, поети, драматурги, політичні діячі, і про них, власне, ця вистава, яка показує, що культурні зв'язки між нашими країнами набагато міцніші, ніж здається. І чим більше ми будемо знати славних європейців, тим менше місця залишиться до пієтету до російської культури, яку треба витісняти якісним контентом.
Окрім культурно-просвітницької діяльності, актори театру, котрі за сумісництвом є волонтерами, допомагають протистояти ворогу. дев'яносто відсотків з вартості квитків вони передають на потреби Збройних сил. Залишених грошей шиють костюми, купують реквізит. Та здебільшого реквізит, який використовують актори, це їхні власні речі. Лампа з дому, красива сукня, яку зненацька побачили на секонді, крісло бабусі, яке ну дуже личило саме в цю постановку. Звісно, не хаотично, а підшукують все згідно потрібної стилістики та колориту. Всі актори, котрі беруть участь у виставі, аматори. Виключеннями є лише Ярослав Сінчук, актор молодіжного театру, та Наталка Костюк, акторка театру «Ляльок». Незмінним музичним режисером є Анатолій Новак, який створює складні музичні партитури і допомагає втілити сценографічні задуми. Аматори багато чому вчаться у професіоналів, а ті, в свою чергу, охоче діляться знаннями. Та головне, всі, хто бере участь у створенні вистав театру «Ex Libris», об'єднує величезне бажання та любов до храму Мельпомени. В цьому, вважають учасники театру, і є їх успіх.
Є у нас і театральні педагоги, тобто Олександр Білогура викладає театральну майстерність в будинку творчості дітей та юнацтва. І абсолютно різний такий цікавий, активний творчий контингент виходить, якщо має талант, має натхнення, має бажання бути корисним саме театральним мистецтвом. Я вважаю, що якщо людина як аматор працює над собою і вдосконалює свою майстерність, то рано чи пізно цей культурний продукт буде достатньо високої якості і е, дивувати може наших чернігівців.
Свого часу мені сказали, що акторство – це не зовсім професія, якби ти повинна обрати якийсь там трошки інший шлях в житті, тому я, як і ви, за фахом журналіст, це моя основна робота, а оце це те, до чого у мене лежить серце, чим я займаюся вже понад п'ятнадцять років абсолютно на волонтерських засадах, тому що мені це дуже подобається. Ну і я думаю, що відповідно мотивація у наших акторів така сама, їм подобається це, ну, вони в це вкладають дуже багато від себе, і вони багато працюють. Плюс зараз додатковий аспект – це волонтерство, тому що вони знають, що гроші, які ми акумулюємо під час наших вистав, ми потім пропорційно розподіляємо на різні збори. І це також дуже допомагає, коли ти розумієш, що ти хоча б в тому мінімумі, в якому можеш, ти корисний.
Планів у «Екс-Лібрісу» багато. Подальші вистави планують зробити також на знак вдячності країнам, які допомагають.
Не тільки Латвія, я вам скажу так, ми будемо на перспективу працювати ще із іншими країнами, з іншими напрямками, і це не тільки Європа, наприклад, в нашому доробку японська вистава також є. Народ Японії, він також дуже допомагає Україні. Але чому, власне, Латвія? Латвія була першою.
Першою, хто відгукнувся, ця країна територіально дуже невелика, але обсяги допомоги, які вона надає, ну, вони вражають дійсно, тому хотілося бути вдячними. У нас, наприклад, зараз в роботі, я вже можу це афішувати, зараз я роблю постановку за Теннесі Вільямсом, поки що не розкриваємо, яка це саме п'єса, але так натякну, що я принаймні не бачила, щоб її десь ставили раніше. Тобто це не «Скляний звіринець» і це не «Кішка на розпеченому даху», ну, словом, це оригінальна буде постановка.
Блакитно-бузковий будинок – вистава «Дякую» мовою мистецтва, витраченим часом і душевними силами, вольовим зануренням у історію Латвії, її культурні артефакти, мелодії і костюми, політику та книги. Тільки так можлива дружба, коли витрачаєш на друга, а не тільки береш, зазначають учасники театру «Ex Libris».